У Запоріжжі електротрансі кипить робота. Ніби конструктор, механіки та електрики збирають із різних частин новенький трамвай, зроблений за кресленнями запорізьких інженерів.
Все сводим, все концы сводим, чтобы все работало.
Много удобств для пассажиров сделано.
А саме низька підлога, новий тип кермування та висока місткість. Усе за європейськими стандартами. Комплектувальні та запчастини виготовляли на різних заводах України. Двигун замовили за кордоном.
6 километров проводов только затянуто в этот трамвай. Колесные пары, новая тормозная система. Трамвай теперь управляется не педалью, а контроллером, который находится на руле у водителя.
Збирають усе докупи самі в депо, так, кажуть, дешевше. Запорізький трамвайний парк уже кілька років потребує оновлення, на яке грошей немає. Новенький вагон потягне на близько 20 мільйонів гривень. Натомість, якщо збирати самим, обійдеться лише у 6 мільйонів.
Силами депо это выгоднее. И работа работникам есть дополнительная, заработок.
Да, это будет дешевле, чем новый.
И плюс дешевле, чем новый. Не надо растамаживать готовый трамвай.
Трамвай зібрали, далі тест-драйв. Випробування триватиме місяць, після чого він вийде на лінію. Загалом до кінця року планують самостійно зібрати 12 трамвайних вагонів. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, 5 канал.